Вітаю усіх! У цьому відео будемо говорити про Records. Це ще одна структурна одиниця мови програмування Java, яка дозволяє створювати деякі незмінні типи. Е, Розглянемо на прикладі. Нехай у нас є деякий клас person один, е, є дві фактично константи закриті, є конструктор, е, метод, який повертає ім'я, та метод, який повертає вік. Зрозуміло, що один раз встановивши фактично значення імені та віку, ми не зможемо їх змінити, по суті кажучи, це незмінні типи. Ми зможемо їх тільки повернути, а встановити тільки через конструктор. Крім цього, в цьому класі у нас є перевизначений метод equals. Ми знаємо, що метод equals — це є метод класу Object, який є найстаршим батьком усій ієрархії класів. Крім того, є перевизначений метод hashCode та метод toString, які, по суті кажучи, метод toString у такому лаконічному форматі виводить дані про поля, про константи цього класу. Ну, а зрозуміло, що метод equals порівнює всі поля, тобто в даному випадку константи об'єкту класу, і дає свій висновок про те, чи дорівнюють ці об'єкти чи ні. Ну, оця вся структура на, фактично, цей весь клас на двадцять вісім рядків коду, трохи менше, можна записати одним рядком коду, і в даному випадку це буде наш рекорд, це буде наш запис. І тим самим ми значно скорочуємо, спрощуємо написання коду на мові програмування Java. Зрозуміло, що тут у нас тільки дві константи, але їх може бути більше, це в нашому, скажімо, прикладі ілюстративному так. Далі, зрозуміло, що наш рекорд можемо доповнювати, змінювати, перевизначати методи, які в ньому вже є. Тобто в ньому вже є ці методи, ми можемо їх перевизначити. Ми можемо дописати, ми можемо змінити конструктор. Для прикладу, у нас є ще один рекорд, person три, і в цьому випадку ми довизначаємо деякий функціонал до конструктора класу. А саме довизначаємо перевірку на вік. Зрозуміло, що менше одного року і більше ста десяти не може бути, тому ми визначаємо деяку перевірку і присвоїмо вік вісімнадцять. Це в тому випадку, якщо користувач програмою ввів неправильні дані. Ну і в цьому випадку, бачите, якщо у перших двох, коли в нас був звичайний клас, коли в нас був рекорд вже визначений, у нас вік дорівнює ста тридцяти шести, То е, в третьому випадку у нас вже вік вісімнадцять. Знову ж таки, ну, не будемо конкретизувати, зосереджуватися на тому, який максимальний вік людини, але тут прийнято, я поставив сто десять. Хай буде. Е, так. Е, і тут що важливо розуміти, що це, скажімо, довизначається до вже є існуючого конструктора, зрозуміло що. Крім того, ми можемо повністю перевизначити конструктор. Ось тут він в мене закоментований, я вже не ставлю його в клас. Або ж ми можемо написати ще додатковий конструктор, який, як бачите, приймає три параметри, але він обов'язково має викликати наявний конструктор. Тобто виходить, що сам рекорд має дві константи, але в конструктор приходить три. І крім того, ми можемо перевизначати методи, існуючі вже в цьому рекорд. Тут перевизначений метод, який повертає ім'я, і перевизначений метод toString, який вже виводить інформацію на консоль в іншому вигляді, в інакшому вигляді. Окрім цього, в доповнення до цієї інформації хочеться сказати, а ви собі вже поекспериментуєте, що рекорд не можна успадковувати від інших класів, не можна успадковувати класи від рекордів, від записів, і о, у Records не можна явно визначати нестатичні поля та ініціалізатори. Але можна визначати в рекорд статичні змінні та ініціалізатори, статичні та нестатичні методи. І крім цього, Records можуть реалізувати інтерфейси та не можуть бути абстрактними. Це все в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступні відео.